Санвузол. Тут у нас об'єднали два окремих санвузли в один загальний. Також демонтували всю плитку, демонтували всі сантехнічні прилади, розвели заново сантехніку, зробили душовий піддон, перегородка загартованого скла. Плитка великоформатна, і також на стелю над душовою облицювали стелю плиткою.
Na nĩguo mũthĩ akoragwo mwaki na nĩanjĩrĩte ndigakũhikie anyona mũciĩ.
Ось така підсвіточка у нас над консольним унітазом. Підлога з підігрівом також іде. Змішувач Аксор в латунному кольорі з таким прикольним механізмом роботи. Фарбовані в колір стін, до яких вони прилягають. Всередині вони іншого кольору, тому що тут стіна також іншого кольору, так само і в кімнатах. З санвузла перенесли в коридор пральну машину з сушаркою і зверху сховали це в шафі, зверху бойлер.